Чому ми замінюємо це крило, а не рихтуємо? Розкажи нам, будь ласка.
Е, замінюємо, по-перше, е, тому що воно алюмінієве. Нагадую, для того, щоб ремонтувати алюмінієві деталі, їх потрібно, е, ну, вони будуть вистукати, буде важко, і є моменти на ребрах, і потрібно буде підігрівати. А коли алюміній нагріваєш, він розтягується. Тобто ідеальної форми повернути йому, ну, не вийде. І тут такі пошкодження, якщо бачите, то воно прям під підсилювач якби забите. І тут, ну, гарного ремонту якісного, мабуть, не було. Зробити взагалі все можна, але якісного не було. А, тому що ось, наприклад, вживане крило, яке ми купили, бачите, да, так, лінії такі дуже красиві, тут іде перелом і вигиб. Тобто, щоб довести його до ладу, так як воно має бути, то б могла би бути шпаклівка, а цього клієнт, наприклад, не хоче. Тому було прийнято рішення замінити на вживане оригінальне крило. Тому ми його вже відфарбували. Зараз наш Артур Арматурщик е, зніме це крило, поставить вживане. Також тут ще розпилювалася фарба на передні праві, ліві, перепрошую, двері, для того, щоб не відпадали по кольору, вирівнювання кольору. Також ми вам все це розповідали вже.